Мені здається, що оця наша можливість спілкування, вона дає змогу бачити і своє розуміння збоку, правильне чи неправильне. Ви бачите, як деякі люди навіть не можуть перефразувати, сформулювати ту тему, про яку ми обговорюємо. Щойно отримала листа від Павла з Херсона. Якщо працівник відмовляється виконувати свої обов'язки, його звільняють. Якщо депутат проти, він повинен це висловити відповідним голосуванням. Якщо він відмовляється голосувати, він відмовляється виконувати свої професійні обов'язки. Він не вміє робити свою роботу, хай шукає ту, на якій він буде сумлінно працювати. Павле, ви абсолютно правий. Скажімо, я сьогодні звернула увагу за те, що за кандидатів цієї комісії ні за, ні проти не голосувало абсолютно. Скільки? 73 депутати. Тобто вони не виконували свою роботу. Але розумієте, ми розділяємо з вами одну думку, між тим депутати все одно з дня на день приходять на роботу. Скажімо, зареєстровано 348 депутатів, а ти дивишся фотографію, а зала не те, що напівпорожня, там взагалі 10% лише присутня. Зараз продовжуємо тему. Сьогодні 3 роки президентства Петра Порошенка, але я хочу повернутися буквально на хвилинку до теми вчорашньої. Ми говорили з вами про голосування парламенту щодо квот. І я звернула увагу на думку ведучого програми «Гроші» Олександра Дубінського. До речі, ми цитували вже його в новинах в попередньому випуску. Так от він опублікував на своєму сайті переписку нардепа від БПП Артюшенка, який є, до речі, членом антикорупційного комітету Верховної Ради, і Владислава Мороко, який є державним службовцем, начальником Департаменту культури, туризму, національності і релігії Запорізької області. Зараз я швиденько попробую зачитати цю переписку, яку було сфотографовано з телефону. І, зокрема, група, в якій переписувалися Артюшенко і Мороко, називалася «Порохоботи». Отже, швиденько вам все цитую. Артюшенко. Щойно прийняли закон. Тепер піде умовний Богуслаєв на умовний Алікс телеканал, говоритиме тихо російською, його перекладатимуть синхронно українською. На що чиновник Мороко радісно відповідає. І що головне, контролювати це буду я. Артюшенко, тобто, не проти того контролю. І далі переписка. Уяви, як в Меліки на телеканалі Баліка почнеться. Мороко, давай я його перевірю, 100% знайду порушення, а ти на основі моїх висновків будеш вимагати їх закрити. Дубинський далі пише, тобто ви зрозуміли, обласний чиновник, директор департаменту, який отримує зарплатню з бюджету, пропонує нардепу замовний шмон каналу, який неугодний з целью його закриття. Все це в групі «Порохоботи» під куполом Верховної Ради. Але ця думка є, але також ми можемо подивитися на це по-іншому. Якщо квоти буде дотримано, то жодних шмонів не відбудеться. Чи не так? Я вам дослівно зацитувала переписку. Зараз можете швиденько відреагувати. 044 536 96 00. І у нас в студії, поки ви набираєте, Я анонсую, є журналіст Тетяна Навроцька, журналіст радіо Ера Фм, немає телефонних дзвінків, вони точно будуть пізніше, яка сьогодні була на прес-конференції, присвяченій третій річниці обрання Порошенка президентом. Тетяно, я тебе вітаю.
Вітаю.
Де відбулася прес-конференція, хто був її учасником?
Конференція відбувалася в одному зі столичних прес-центрів.
Угу.
Учасниками прес-конференції були, власне, її організатори та ті люди, які проводили дослідження. Це громадська організація «Слово і діло».
Так.
Вони підрахували всі обіцянки президента і передвиборні саме в його програмі, які були, і вирішили підрахувати, що він виконав, те, що обіцяв, з того, що обіцяв, і що не було виконане.
Давай ділися, резюме загальне. Він виконав який відсоток своїх обіцянок? Тому що слово і діло мені подобається, що вони дуже чіткі в цифрах.
Да, насправді 37% обіцянок було виконано, 11% не було виконано, це в кількісному показнику це дві обіцянки, все інше у стадії виконання, тобто це більше половини.
Угу. Добре. На які деталі ти ще звернула увагу?
Ну, власне, я б хотіла трошки зосередитися на тому, що саме було виконано, тому що думаю, що це цікавить наших слухачів.
Давай, давай, згодна.
Власне, серед виконаного обіцянка про збільшення видатків на потреби нацбезпеки і оборони, підписання економічної частини угоди про асоціацію з ЄС, запровадження електронного декларування і, власне, надання безвізу Україні. Але ця обіцянка трошки запізнилася, він її обіцяв виконати під час свого першого року президентства. Однак, насправді, як кажуть експерти та, власне, аналітики громадської організації «Слово і діло», більша частина обіцяного і виконаного вона не входила в компетенцію президента. Треба це розуміти. Часто обіцянки за гаранта доводилося виконувати парламенту та уряду. До прикладу, Порошенко обіцяв зменшити кількість та ставки податків, що в принципі відбулося, однак зрозуміло, що це рішення він не міг зробити одноосібно.
Угу.
Тобто уряд мав розробити відповідний законопроект та подати його на розгляд парламенту.
Зрозуміло, так.
От, і про це говорить кандидат юридичних наук, теж це помітив Олександр Москалюк.
В Україні парадоксальна ситуація. Президент формально начебто не відноситься до жодної з гілок влади, але якщо ми аналізуємо його повноваження, і він і до всіх відноситься гілок влади. І тому, коли він хоче, він може говорити про те, що я всесильний, Брюс всемогутній, а коли є потреба сказати про те, що щось не виконано, завжди можна апелювати якраз до того аргументу, що недостатньо повноважень і президент не відноситься з точки зору Конституції до жодних гілок влади.
Да, ну а це справді була ще одна цікава обіцянка, до якої, в принципі, на яку варто звернути увагу. Президент обіцяв не допустити збільшення президентських повноважень. В принципі, ця обіцянка була виконана, але незважаючи на те, що з боку президента все ж були спроби запобігти виконанню свого слова.
Повноваження президента за ці 3 роки не були збільшені, але разом з тим у 2014 році закон був поданий саме президентом про внесення змін до Конституції України в частині децентралізації. І там формально президент пропонував збільшити його повноваження, в тому числі стосовно призначення голів місцевих державних адміністрацій і звільнення їх виключно за його власним бажанням. Але тоді проти висловилися той парламент 2014 року.
Я зазначу, що експерти аналізували лише передвиборчу програму президента, тобто якась там риторика або окремі там перебільшені обіцянки, вони до них не зверталися наші експерти. Наприклад, не говорили про те, що президент обіцяв, що АТО ми завершимо за 3 години, або про те, що воїнам АТО платитимуть по 1000 гривень на добу.
Угу.
Про це все не йшлося, але зрозуміло, що якби такі обіцянки враховувалися, то рейтинг президента, він був відповідальності, маю на увазі рейтинг відповідальності, він був значно меншим, ніж він є. Зазначу, що Валентин Гладких, один з експертів організації «Слово і діло», він каже про те, що одна з обіцянок президента, де він говорив, що захищатиме свободу слова в Україні, знову ж таки, її виконання не залежало від президента, і пропоную послухати.
Суспільство доволі добре пам'ятає про те, як президент обіцяв, пряма мова, віддати життя за те, щоб телепередача Шустера залишилася в ефірі. Залишиться передача Шустера в ефірі чи не залишиться передача Шустера в ефірі, залежало не лише від президента, навіть не лише від окремих каналів. Безумовно, це залежало не лише від міграційної служби, якщо ми згадуємо той конфлікт, який мав місце, але зрештою і від самого Шустера.
Зрозуміло, від багатьох людей, але, можемо сказати, президент міг втрутитися, бо коли президент акцентує увагу на нечуваній свободі слова, то, напевне, слід звертати увагу на ці моменти. Знову-таки, це як рекомендація, правильно? Тетяна Навроцька зараз розповіла про обіцянки і справжні справи президента. Третя річниця його обрання на цю посаду. Ми йдемо на рекламу. Після того спортивні новини. Таню, дякую.